Наступний виріб для шкільної майстерні доступний для виготовлення навіть учням шостих класів. В залежності від поставлених задач, цей виріб можна ускладнювати, можна спрощувати. Тому виготовлення даного виробу, який я зараз продемонструю, можна пропонувати для учнів навіть одинадцятих класів. Цей виріб буде підставка або вішак для вогнегасників. Прошу звернути увагу на те, що вогнегасники бувають різних діаметрів і потрібно це враховувати при виготовленні вішака. Також той вішак, який я зараз продемонструю, призначений для вогнегасників, які мають ось отаку юбку. Нема значення, чи вона йде по зовнішньому контуру, чи вона діаметром трішки менша від діаметра вогнегасника. Якщо ж вогнегасник має заокруглене дно і відсутня юбка, то для цього буде потрібна інша форма вішака, інший його дизайн, що я продемонструю у наступному відео. А зараз повернемося до вішаків тих вогнегасників, у яких є юбка. Конструкція даного вішака надзвичайно проста на перший погляд, але її, як я говорив трішки раніше, можна ускладнювати. Не варто зараз дивитися на цей вогнегасник, який надто вільно коливається у кріпленні, тому що цей вішак призначений для вогнегасника трішки більшого діаметру. Так от, з кількох елементів складається даний вішак. Перше – це основа, яка буде прилягати до стіни. Другий елемент – це гачок. І третій елемент – це хомут. І четвертий елемент – це втулки для підвішування вішака на цвяхи. Втулки обов'язкові, тому що при виготовленні із Д С П, як даний вішак, гачки можуть поступово зношувати діаметр отвору, сам отвір, і може прорватися. Так як він висить на стіні, це складатиме деяку небезпеку для присутніх. Отже, втулки обов'язкові. І саме втулки є тими елементами, за допомогою яких можна погратися, ускладнюючи е, даний виріб. Оце майже всі інструменти, які можна використовувати при виготовленні даних вішаків. І так, почнемо із основи. Основа виготовляється, звичайно ж, за допомогою ножівки.
Е, Заокруглені елементи, якщо необхідно буде, можна виконувати вузькою ножівкою. Грубу обробку усіх країв, торців за допомогою рашпіля. Це прості прийоми роботи. Обробка пилу, дерево, матеріалів, дивлячись, з якого матеріалу буде виготовлена основа. Більш складне – це гачок. Гачок виготовляється із звичайної квадратної труби. Дану трубу можна взяти зі списаних старих шкільних стільців. Гачок можна виготовити кількома способами. Перший спосіб – це за допомогою фрезерувального верстата. Можна відрізати і надати необхідної форми. Другий спосіб – за допомогою ножівки для різання металу. Цей спосіб набагато довший, набагато трудозатратніший, але також прийнятний для застосування. Як бачимо, відповідна форма цього гачка. Кріплення здійснюється за допомогою двох шурупів або саморізів, тож необхідне свердління різними отворами. Більший отвір, щоб проходила шляпка головка саморіза шурупа, і всередині менший отвір для того, щоб ця ж шляпка головка не проходила, а кріпила гачок до основи. Свердління можна здійснювати за допомогою електродриля, але даний інструмент дозволений для використання лише для учнів старших класів. І, звичайно ж, циліндричних свердл. Наступний етап – це виготовлення хомута, де взяти жерсті. В даному випадку використовується жерсть із банок з-під фарби. Варто звернути увагу, що банки з-під фарби теж бувають різного діаметру. І їх потрібно підбирати саме під конкретний вогнегасник, тому що е, діаметр одних банок не вистачає для повного обхвата деяких типів вогнегасників. Різати ж жерсть, звичайно, можна звичайними ножицями по металу. Наступна деталь – це втулка. Ось крупним планом втулка. От саме на втулки можна як ускладнювати, так і значно спрощувати роботи. Перш за все, втулку можна нарізати із труби, також виготовити її із прутка, хоч шестигранного, хоч чотирьохгранного, хоч круглого. Все залежить від складності поставлених робіт. Перше, втулку можна нарізати як ножівкою по металу, також можна нарізати за допомогою токарного верстата. Виготовлення даної втулки Багато в чому залежить від того, які ми ставимо завдання перед учнями. При максимальному ускладненні можна виконувати як свердління, тобто беремо пруток, обточуємо, просвердлюємо звичайним свердлом, потім розсвердлюємо більшим діаметром циліндричним свердлом, після чого виконуємо розточування токарним різцем, знімаємо фаску одним різцем, проточування іншим різцем, відрізання ще іншим різцем. Це максимально ускладнений спосіб виготовлення втулки. Кріплення втулок у основі відбувається після того, як просверлити сверлом діаметром втулки і запресувати за допомогою звичайного молотка. Також запресувати втулки можна за допомогою схожого пресу, якщо у когось він є у майстерні. Звичайно, розм... відстань між направляючими не дозволить помістити сюди корпус вішака. Але при використанні певних пристосувань можна це зробити. При виготовленні даного вішака цей прес є зовсім не обов'язковим, але дозволить познайомити учнів із використанням даного інструменту, даного пристосування. І варто не забувати про кінцеву обробку даного виробу. Це фарбування. Фарбування відбувалося в холодну пору звичайними щіточками, тому естетичний вигляд не надто привабливий. Але, не дивлячись на це, учні бачать результати своєї роботи і бачать, що вони виготовляють корисні вироби у шкільній майстерні. Їхній труд, їхня праця не пропадає даром, і вони весь час бачитимуть, що дані вироби використовуються у школі.